Демографія в Україні, здається, на межі катастрофи. Народжуваність падає, кількість людей старшого віку зростає. Як уряд намагається зупинити кризу і допомогти сім'ям з дітьми? Усі подробиці розповім за мить. Це новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. В Україні триває демографічна криза, яка загострилася через війну та може мати серйозні наслідки у майбутньому. Народжуваність падає уже тривалий час, і темпи цього падіння наразі не прискорюються, але й не сповільнюються. Розповів в інтерв'ю РБК Україна міністр соціальної політики, сім'ї та національної єдності Денис Улютін. Уряд зосередився на підтримці сімей з дітьми та стимулюванні народжуваності через цільові виплати та соціальні програми. З 1 січня набрали чинності нові дитячі виплати, які допомагають поєднувати батьківство з роботою. Головна мета політики – не просто фінансова допомога, а підтримка людей у поверненні до економічної активності та забезпеченні стабільності у критичні періоди. Серед основних заходів – разова виплата при народженні дитини 50 тисяч гривень для підтримки сім'ї у перші місяці життя малюка. Компенсація пакунка малюка збільшена до 8 тисяч 451 гривні. Допологова допомога для незастрахованих майбутніх мам – 7 тисяч гривень. Програма «Є ясла» – щомісячна виплата 8 тисяч гривень для батьків, які повернулися на повний робочий день після уроку дитини до 3 років. Нагадаємо, раніше Денис Улютін повідомив про збільшення пенсій в Україні. За його словами, мінімальні пенсії планують підвищити до 6 тисяч гривень. Кабмін уже над цим працює. Відомо, що зміни торкнуться щонайменше третини пенсіонерів, але є одна умова – реформа солідарної системи. Цитую, якщо людина замість 4 тисяч отримає 6 тисяч гривень, то це вже інша якість життя, можливість отримувати медикаменти, менші потреби у субсидіях, сказав міністр. Перегляд пенсії торкнеться і великої групи бюджетників, тих, хто працював на посадах із невисокою зарплатою. Цитую, вони всі отримують зростання, це значна кількість людей, третина пенсіонерів, запевнив міністр. У рамках реформи, за словами Улютіна, спецпенсії зростати не будуть, що дозволить вирівняти дисбаланси у солідарній системі. Наразі відбувається фіналізація відповідного законопроєкту, але попереду ще узгодження з колегами в уряді та міжнародними партнерами. До слова, Улютін також розповів про результати програми «Зимова підтримка». Спочатку уряд очікував, що на отримання тисячі гривень подадуть до 14 мільйонів заявок, але насправді бажаючих виявилося значно більше. Цитую, подалося 17,8 мільйонів людей, 13 мільйонів – це була наша попередня оцінка, виходячи з досвіду попередньої програми. Враховуючи, що у нас близько 15 мільйонів людей отримують будь-які види соціальної допомоги, Фінальна цифра була не така вже демонічна. В результаті економії за деякими програмами Мінсоцполітики вдалося сформувати ресурс, який направили саме на зимову підтримку. Рішення виплачувати по 1000 гривень усім українцям, а не більш високі суми лише тим, хто дійсно потребує допомоги, міністр пояснив просто. Аналіз минулого року показав, що більшість коштів витрачалися на оплату комунальних послуг. Таким чином, програма одночасно підтримувала і громадян, і комунальний сектор. Що особливо важливо у зимовий період. Другою за популярністю статтею витрат стали ліки українського виробництва та інші товари вітчизняного виробництва. Ефективність програми оцінюють за тим, куди пішли кошти. Переважно гроші спрямували на комунальні послуги, що допомогло енергетикам і водоканалам забезпечити відновлення інфраструктури та виплату зарплат працівникам. Це, у свою чергу, стимулювало споживчий сектор і підтримало економіку загалом. Для багатодітних родин передбачили окрему програму з виплатами по 6,5 тисяч гривень. Також разом із міжнародними партнерами, зокрема ЮНІСЕФ, розробили спеціальні програми для сімей на прифронтових територіях. Що стосується повторення програми «Зимова підтримка», цього року рішення буде прийнято після аналізу ситуації у другій половині року. Чимало українців нині перебувають за кордоном і деякі країни вже скорочують їм соціальні виплати. За словами Дениса Улютіна, підтримка цих людей можлива в Україні. Для них можуть створити ті ж умови, що для внутрішньо переміщених осіб. Міністр зазначив, що українці за кордоном залишаються переважно через питання безпеки, а не через розмір соціальних виплат. Тому підтримка тих, хто перебуває за межами країни, зосереджена на створенні умов для повернення в Україну, коли ситуація дозволить. Для цього розвивають мережу єдності та центри єдності, які інформують українців за кордоном про соціальні виплати, послуги, можливості працевлаштування та житла. Паралельно на базі цих центрів хочуть зробити культурну, освітню та психосоціальну частини. Цитую, тобто це більше для підтримки зв'язком, який не переходить на територію консульських послуг. Ми не конкуруємо з МЗС, а доповнюємо одне одного. Посольства активно сприяють роботі цих центрів, адже запит на реальну інформацію про життя в Україні серед діаспори дуже високий. Українці хочуть знати правду про ситуацію в країні, а не лише інформацію, яка доходить до них через іноземні медіа. Цитую, коли був за кордоном у відрядженні у новому статусі, я зустрівся з громадою. Їм дуже важливо знати, що відбувається. Їм дуже важливо доносити інформацію саме реально, а не ту, яка іноді за кордоном уже переварена.
За даними агентства ООН у справах біженців, з 22-го року за кордон виїхало понад 5,8 мільйона українців, переважно до країн Європи. Хоча минулого року після скорочення допомоги у деяких країнах частина людей повернулася. Масового нового повернення наразі не очікують. Уряд продовжує готуватися до можливого повернення тих, хто ще не влаштувався за кордоном, та співпрацює з європейськими партнерами для цього. Цитую: "Ми якраз і працюємо над тим, щоб розуміти, скільки людей можуть бути налаштовані повертатися. Я скоро матиму відрядження в Брюссель і буду там про це говорити". Водночас ті українці, які знайшли роботу, адаптувалися та влаштували життя за кордоном, без зміни безпекової ситуації повертатися не будуть. Вони залишаються важливою ланкою міжнародній підтримці України та можуть виконувати роль рупора країни за кордоном. А що про демографічну ситуацію в країні думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!